Коротше, хотів на дереві зробити це з дерева. Це не з дерева, друзі, на жаль. Це зроблено з пластику, тому що я знайшов людей, які роблять це на дереві. І кажу, ви зробите? Вони, да, ми зробимо. І тут в моменті, б***ь, я їм пишу, мені Бузівський зробив три де-модель, і вони мені кажуть, пошов нахуй, ми не беремо одиночні замовлення. Я такий, ти що, блядь, йобався вообще нахуй. А навіщо я гроші витрачав? Навіщо мені три де-модель робили люди? Нахуя я на вас розраховую і так далі? А мене просто нахуй послали. Я кажу, пацани, будь ласка, я буду робити збір благодійний. Треба під цей антуражик, туди-сюди, хуйо-моє, косплей, декорації, все треба зробити блядь, на найвищому рівні, найвищий клас. Да, да, хорошо, я запитаю ще раз. Запитав ще раз, я знову два-три дні чекав. Мені сказали, соси хуй, ми не будемо нічого робити. І тут я вже, ну, намагаюсь, типу, знайти людину, яка буде мені це робити. Бузівський, блядь, бере, робить отаку от фотку, нахуй, під деревом. Каже, Рома, хочеш, я зроблю зараз це дерево, нахуй, і просто сам його порубаю. Блядь, Я, я не тесляр, типу, не шарю, як це робиться, але сам зроблю. Сам це зроблю, якщо треба, я, типу, блядь, якось вискублю, вискобаю і так далі. Коротше, знайшли ми людину, я оце от писав якраз таки в Телеграмі за весь цей прикол. Знайшли ми людину, яка вміє працювати з пластиком, три де принтерами з цими. Зробили ми цей принтер, ніби вийшло все. Це вийшло, це зробили. Блядь, я потушу цю свічку, бо мені здається, хата згорить, нахуй, зараз секунду.